Тоже хавати.
Е, питання можна до вас?
Да.
Скажіть, будь ласка, так валежник можна людям брати чи ні? Бо дуже хвилюються.
Ну, якщо ві- відділений від кореневої системи, то можна.
То можна, да? А оцей от закон, а оцей закон, що оцей там пропихали, блін, е, наші можновладці, дев'яносто шість шістдесят п'ять, те, що е, президент не підписав.
Ну, якщо, якщо, якщо.
Чи він підписав його? Він діє, не діє, бо там що я так і не поняв.
Ну, я не, я не, ні.
Не в курсі, да? Що там посилення відповідальності. Угу. Тобто, якщо, блін, відділена від кореневої системи, дідуля, пенсіонер чи звичайний, ну, якийсь там.
Ну, і, ну, да, щоб шкоди не наробив вже.
Ну, ну да, окрім того, щоб не в цих, як його, заказниках, да? А такого в звичайному лісі, блін, може, хай собі бере людина.
Ну, ну, напевно.
Все, зрозуміло.
Все, п'ять з плюсом.
Хоч, хоч хтось щось сказав. Все, гарного дня, до побачення.
То просить, то може. Дає.